Дивіться, яка трояндочка в мене заквітла. Чудова. Що значить трішки-трішки похолодало? Це в мене другорічки. Ось вони тут ростуть. Не знаю назви. Ну, така дуже гарна. Ну, і ще така. Ну, цій вже, здається, 4 роки. Вона вже квітла, ось тут я пообрізала. Оце я взяла живець у Наталі. У неї є такі троянди, дуже гарні. Теж не знаю назву, може погуглю, якщо вдасться назву знайти. Але там теж не завжди пишуть так, як треба, як воно є. І ще хочу показати оцю трояндочку. Жовта, не знаю назву. Брали у сусідки моєї Лілі, Лени. І ось вона яка двохметрова. Теж її не щадило літочко. І вона мало квітла. Раніше дуже гарно квітувала. Ну, і ще, може, восени більше дасть квіточок. Зараз ближче підійду. Ось така вона висока. Показую покупки, які сьогодні здійснила Віка. У м'ясушку взяла вона фарш. Ну, чек, звичайно ж, не взяла. І кусок м'якоті телятини, ось такий. І оце, каже, я заплатила 670 гривень за все. Говорю, добре. Потім були покупки в аптеці. У мене щось не розрахували, аспаркам лишився, а фуросемід закінчився. І ось вона взяла в аптеці мені таблетки фуросеміду 24 гривни 90 копійок, 50 таблеток, 40 міліграм. Ось манюня в нас кричить трішки. Далі були покупки в АТБ. В АТБ пакети для сміття 20 штук, своя лінія, 60 літрів, а я просила поменші. Ну ладно, ось такі. Не такі, ну нічого. Хай будуть і такі. І коштують вони 21 гривну 90 копійок. Далі молоко яготинське пряжене.
Так, 900 грам і коштує 35 гривень 30 копійок. Знижка АТБ гривна 77, 2,6% жиру. Так, далі Активія біойогурт, здається, да. Ось такий. 250 грам. Ні, 290 грам. 0,8% жиру. Коштує 20 гривень 50 копійок. Далі теж в АТБ це все. Хагіси для нашої малечі. Ось такі. Да, 25 штук коштують 222 гривни 70 копійок. Далі Віка взяла пластир своя лінія, набір ось такий. Я посуну отак. Так, 20 штук там їх, 20 гривень 30 копійок, мінус атебовська знижка, гривна 1 копійка. Так, рідке мило. Теж закінчилося, я вже їй не говорила, ну вона сама здогадалась, що треба взяти ось таке рідке мило. 500 мл для рук. 52 гривни 60 копійок. Мінус 2,63 це атибовська знижка. Так, далі. На кінець то купили сухарі ось такі паніровочні, панірувальні. Значить, 200 грам, розумний вибір, 9,90 і 50 копійок знижка на кожній пачці від АТБ. Кава мелена, ось, ну, вже брали ми її, зараз посуну. Дві упаковочки, акції немає, коштує 18 гривень 90 копійок. І вологий туалетний папір дитячий ось такий. 50 штук, своя лінія з алоє і коштує 39 гривень 90 копійок. Ну, це такі невеликі покупочки Віка сама зробила, поки ми були вдома.
з Святославчиком, бо тепер разом якось не поїдеш. О, кричить. Ну і ще ось такий пакет 4 гривни.